Усім привіт у новому відео. Рада всіх вітати в Зарі. Море новиночок, море класного. Яка красива сорочка, і ось там блуза на запах. Блакитно-білу смужку. Понизу гумка такою бочечкою. Півтори тисячі гривень, сто відсотків котон. В кольорі екрю ось така сорочка або легкий полегшений жакет. Зараз подивимося, що бренд написав. Легесенька тканина, написано блузка, півтори тисячі гривень, ліоцел і поліестер. Акцентні гузички, пагончики. Ось така вона, плече приспущене і вільного силуету, вистрочені манжети. Все на красивому досить. Цю блузку можна поєднати з джинсами, прямими донизу. І ціна таких джинсів тисяча шістсот гривень. А ще красива сукня. Які яскраві квіти. Сукня з акцентними рукавчиками. сто відсотків котон дві тисячі двісті. І ще має акцентний ремінчик, бокові кишеньки. Ось так призібрана в талії і донизу з гудзичками. Трапеції донизу в довжині мідаксі. Настільки жіночна, романтична. Мені сподобалося, особливо, що це сто відсотків котон і ідеально пошита. Просто сорочка, як з чоловічого плеча, зараз дуже актуальні. Ви носите їх і просто а, без нашарувань, як одну сорочку тисяча чотириста гривень. Також ви можете носити по футболці, по майці. Не повністю котону, п'ятдесят шість відсотків котону. Так, тут спіднички, ось такі асиметричні понизу. Яка красива спідничка в такому золотистому бежевому кольорі. Широка, вона напівкльош. тисяча дев'ятсот гривень, ліоцел, поліамід і підкладка ліоцел і поліамід. В єврах це лише тридцять шість євро.
Цю спідничку і цю сорочку а, дизайнери Zara поєднали разом, хоча б ніби має вигляд непоєднуваного і по кольорам, і взагалі по стилю, але все поєднали і в цілому, в цілому образ вийшов досить непоганий. Ось ця спідничка, бомбер. Спідничка, я так думала, більш класична, так, а сорочка більш такий casual і цей бомбер. І по кольору, якби бомбер не дуже цей, але зараз всі стилі змішують, такий мікс стилей, і все, що ви бачите, можете надягати. <laughs> Якщо зараз актуально і багато дизайнерів випустили колекцію по штанах, по джинсах, по різних штанах спіднички зверху, можна носити спідницю по штанах запросто. Все, що бачите вдома, натягуєте і тисяча дев'ятсот гривень. Якщо вам подобається ось так, то ви носите. База, а тут спіднички мають вигляд візуально натуральної замші. Досить цупка, я би навіть сказала, що вона більше підходить, ну, на теперішню погоду, ну точно не весна, вона заважка.
Шановні відвідувачі, огляд вам на вечір можете оплатити на вільній дитячій касі.
тисяча шістсот гривень в приміщенні точно вам буде а, жарко.
Дякую.
І в коричневому кольорі є, і в чорному такі спіднички. Ну, важкуваті вони дуже. Так, базові футболочки чотириста тридцять гривень, є різні кольори. Коричневий, білий, рожевий класненький. Рожеві взагалі такі зефірні просто. Що цікавого? У нас прикрас, таке все витончене, делікатне, елегантне. Отакі ланцюжки. Зараз завжди такі масивні ланцюги, а тут вони максимально делікатні, дуже схожі на золото. вісімсот п'ятдесят гривень. І до цього комплекту можна докупити сережки. Навіть оце вверху це теж такі ледь-ледь помітні сережки. сімсот гривень. Дуже все елегантно. Буде мати вигляд елегантний. І ще є такий ось набір. Теж ці сережки підходять теж сюди. Тут три пари, сімсот гривень коштує. Тут вже більш масивніше. Браслети, ось такі каблучки. Теж нагадують золото і якби з діамантиком ось тут, з камінчиком. вісімсот п'ятдесят гривень і такі є браслети, бачите? Є і браслети. Браслети важкуваті, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Так, тут написано, що це шкіра, замшеві сумки, натуральна коров'яча шкіра, шість тисяч гривень. Форму не тримають, такі просто шопери. Ось так.
І ось так. Ну, місткий. Просто така торба навіть не закривається ні на блискавку, ні на кнопку. Лізьте, хто хочете, але тут кишенька закривається всередині. Тобто ви собі йдете на шопінг, накидуєте все, що бачите. Різні ремінчики я в минулому відео показувала, а тут вже інші. Так. Іспанія написано. Натуральна шкіра тисяча чотириста гривень. Ось такий ремінчик є в чорному ще кольорі. Це натуральна шкіра повністю. Є в чорному кольорі така ж сама тема. А які каблучки цікаві. М-м. Зразу вказаний розмір вісімсот п'ятдесят гривень. Красиво, масивні. А, це ще не все. Є ще ось а, так ніби з годинником. Ну, це просто декор. Цей годинник не йде вісімсот п'ятдесят гривень. Просто так. Красиве кольє, але масивне, важкувате. Суперське просто. Просто суперське. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Набір сережечок. сімсот гривень. Знову бомбери. Цьогоріч, цього сезону бомбери в великих трендах. Куди не зайдеш, який магазин, все ось такі бомбери. три триста, це шкірзам, є в коричневому кольорі теж. Ще в такому кольорі є. Красивий коричневий. Ніби з тисненням, ніби така помнута шкіра. Ось така ще розкладочка, ось такі пропозиції класні від Zara. Вкорочена джинсовка з потріпаним низом, і її пропонують носити ось такою подовженою сорочкою, якщо ви маєте коротку і не знаєте, як одягти, навіть не те, що сорочку, навіть з такою блузкою з бантом можна носити. Яка крута. А курточка, і це в костюмі, якби можна купити разом і джинси, теж з такими серцями. Ну, давайте подивимося ціни. І як вона деталізована все. Джинси ось ці дві двісті, правда. Широкі донизу. Далі сорочка або блуза. Цей бант знімається тисяча чотириста гривень, сто відсотків котон.
Можна не бантом зав'язувати, так. Бачу, витягнула, що не знімається. Це вже все. Багато бантів можна знімати в Зарі, а це варіант, якби не завжди. Ну і ця джинсовка дві двісті. Ще класні рожеві джинси, то дивимося, все чорне, біле, а синє, а от рожевих тисяча дев'ятсот гривень. Хтось, можливо, і любить. А якби припорошено рожевий відтінок такий. Літні джинси, вони підійдуть до багатьох речей. Ось ці ще класні принтові джинси. дві двісті. Дуже вони круті. Самий принт мені подобається. Щось горохи є, такий ретро-стиль, багато такого є. Ось підглянемо, ось там міряють бомбер цей, що я показувала коричневий. Так, ось такі джинси. Зараз я повернуся до тієї локації, бо вже одразу багато покупців. Мені щастить. Так, подивимося. Ось таку спідничку, красивий, холодний блакитний відтінок. тисяча чотириста гривень. А ось і, бачите, ось такі балетки. І цьогоріч Прада випустила один-один з таким коров'ячим принтом з натуральної шкіри, а в Зарі оце вже було минулого року. Вже не знаю, хто кого копіює. тисяча чотириста гривень. Ну, тобто, якщо ви купите, або у вас є, що ви купляли в Зарі, то будьте впевнені, що це модно, тому що Прада за купу грошей пошила один-один. Так, такий світшотик м'якенький, з такими розривами, з елементами поношеності. тисяча шістсот гривень, вісімдесят котону. Мега-мега стильні шортики в молочному кольорі з мереживом. Мають вигляд якби нічних шортиків відносно. Сатинова тканина з таким мереживом, з защіпами. Красотінь. тисяча двісті гривень. Такі шортики можна і з такими балетками носити. Текстиль легенький, просто невагомі. По кольору дуже співпадають. тисяча чотириста гривень. Коротесенька сукня.
Або така подовжена маєчка. Ні, все ж таки сукня написано. тисяча дев'ятсот гривень, стовідсоткова віскоза. Оця основна частина. Такий красивий відтінок з мереживом. Теж білизняному, ну явно в такому білизняному стилі. <laughs> Але це сукня. Це сукня. Десь на жарку погоду буде саме то. Різні худі є. А, колаборація Братц, я їх показувала в минулих відео. Що ще додавалося? Ось такі спіднички. Ну, нічого такого надзвичайного, щоб сильно мене так якби вразило. Простенький крій, бокові кишеньки, а тут стягується тисяча чотириста гривень, стовідсотковий котон. Ось така в горохи, ретро-стиль, така спідничка. А ще ось такі в білизняному стилі сукні з мереживом понизу. Як вам така сукня? Вже більш скромніша. І має підкладку, до речі. дві тисячі двісті. Бретелечки регулюються. Спинка більше відкрита. Порівняно з цією сукнею, це сама скромність. Так, я повернулася до цієї локації, щоб показати вам ось цю сукню. Можливо, когось зацікавило, бачу, горохи досить актуальні цьогоріч. Такий бохо стиль. І можна під такі чоботи, такі брутальні, важкі, якби чуть не чоловічі рокерські. А зараз такий стиль саме на піку популярності. дві тисячі шістсот, і це стовідсоткова віскоза. Красивий такий, а, якби кремовий відтінок. Так, ось ці джинси, щось всі так хапають, молодіж приходить, тисяча дев'ятсот гривень. Ось такі. Вони дуже широченні, бачите, які вони широкі-приширокі. Так, а знизу бачу балеточки, симпатичний колір охри, яка милота, які вони легесенькі, і це повністю шкіра. І верх шкіра, і середина. дві тисячі двісті варті. М'якесенька шкіра. Подивіться, які вони класнючі. Навіть з цим лонгом, от що я дивлюся, з цим блакитним поєднання, буде непогано. Лонг, до речі, а це футболка тисяча п'ятдесят гривень. Ні, це на довгий рукав, це лонг, ну, написали футболка. Ось такі балеточки. Натуральна шкіра.
Всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Чекаю вас в коментарях. Ще подивимося ось цю. Цей кардиганчик. О, який він класний, деталізований. Обтяжні гузички. Такий скромний шик. тисяча шістсот гривень, тридцять відсотків є шерсті. Немало, немало. Всім па-па, всім па-па і до зустрічі.